Пане Олег, скажіть, будь ласка, а які, на вашу думку, санкції е, найсильніше вдарили по російській економіці?
А, ну, я не, не сказав би, що це було одна чи двоє санкцій, чи якісь там, а комплексно всі санкції мають м, певний вплив. А навіть те, що вони по черзі а, впливають, то по черзі сплановані ці санкції, вони також впливають на а, економічний стан Росії. Це і обмеження вартості нафти, і обмеження закупівлі енергоносіїв, це і е, арешт майна е, російських олігархів, і арешт е, золотовалютних резервів. Все це в комплексі впливає на російську економіку. І тому е, це серйозно. Як, от, чесно говоря, якби не е, санкції, то нам би набагато складніше було проводити е, війну проти Російської Федерації, тому що вони довго готувалися, у них є, були накопичені кошти, армія, в них все було готово для того, щоб захопити Україну. І о, те, що Україна вистояла, санкції також зіграли свою певну роль.